Жіночі плаття Esmara. Платтячко йде натуральна тканинка, трьохниточка, пряменький крій, довжина за колінце, рукавчик манжетна резиночка, розмірі ікс ель, подовжена жилеточка, під поясочок, в розмірі М, легесеньке, простеньке платтячко, по всій довжині йдуть гудзички, під поясочок, розмір сорок. Таке йде також простенька натуральна тканинка, легенька, приємна, м'якенька баєчка, довжина за колінце, в розмірі S, з карманчиками. Таке ж саме в іншому кольорі, розмір S. Таке в розмірі також іде ікс ель, комбінезончик з штанішками, вільний крій, м'якенька, приємна тканина, під поясочок в розмірі М. Така моделька йде в розмірі S, також іде легесенька, м'якенька, приємна баєчка. Таке в розмірі L.